Запорізький напрямок. Наступ там триває. Наші захисники продовжують нищити ворога. Днями бійці Нацгвардії утилізували замаскований польовий склад боєприпасів росіян. Під приціл потрапила і нова розробка противника – броньована машина «Вепр». Її Російська Федерація використовувала для розмінування мінних полів та створення проходів у мінних полях.
Як відбувається робота Нацгвардії, власне, що вдається знищувати швидше, що ні, те, що можемо, звичайно, розказати на загал. Зараз запитаємо Руслан Музичук з нами на зв'язку, це речник Національної гвардії України. Пане Руслане, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, про успіхи Нацгвардії, про те, що ви можете нам повідомити.
В цілому гвардійці виконують задачі по всіх напрямках, де зараз ведуться активні бойові дії. І, звичайно, ми бачимо, що головні свої зусилля зараз ворог спрямовує це Куп'янський, Авдіївський, Бахмутський напрямок. Ну і, звичайно, де сили оборони мають успіх і де нашим силам оборони вдається досягти результатів, це Бахмутський напрямок, ну і, звичайно, Південь, Мелітопольський напрямок. І для того, аби дійсно ці успіхи були, для того, щоб мати просування, дуже важливим є, перше зараз, це контрбатарейна боротьба. Тобто ми бачимо, що останній час кількість обстрілів, вона суттєво не зменшилась, але зменшилась кількість снарядів, які противник застосовує під час цих обстрілів. Тобто, перше, це мова йде про те, що дійсно завдяки нашій контрбатарейній боротьбі, знову ж таки, зменшується кількість артилерійського озброєння різних систем, в тому числі і мінометів, а також удари, які наші сили оборони наносять по польовим складам і, звичайно, по логістиці. Все це призводить до того, що дійсно наші підрозділи можуть просуватися на певних напрямках через те, що щільність вогню артилерії ворожої, вона зменшується. І друге, дійсно, що ефективно працює наша аеророзвідка, підрозділи, які виконують задачі з використанням безпілотних літальних апаратів, еф пі ві-дронів. Ми бачимо дуже, дуже багато таких відео, і наші бійці дійсно опанували добре цю справу. Їм вдається знищувати і виявляти техніку і досить ефективно наносити по ній ураження для того, аби її знищувати. І неодноразово вже підкреслювалось про те, що навіть така робота, вона і в економічно, з економічної точки зору вигідна. І дійсно е, знищується досить важлива техніка, це і ми бачили спостережні комплекси дальнього візуального спостереження, такі як, наприклад, Муром-М, тобто які це технічні засоби, які можуть на дальніх відстанях виявляти переміщення наших підрозділів російських комплекси.
І, звичайно, новинки, так звані новинки російського В П К, типу танків Т дев'яносто, і як днями була знищена бойова машина розмінування «Вепер». Тобто навіть ця машина, вона використовувалась підрозділами військ окупантів для того, аби пророблювати проходи в мінних загородженнях, тобто готувати позиції для потенційного наступу. Але ми бачимо, що такі дії вдається виявляти заздалегідь, і для того, щоб більшість таких штурмів не мала успіху, наші підрозділи використовують і артилерію, і це спільна робота усіх підрозділів на лінії фронту, яка дає нам і обмінюватися даними, і виявляти такі пересування завчасно.
Пане Руслане, от ви згадали еф пі ві-дрони, вони ж використовуються, в принципі, для наведення, так, на цілі, тобто це спостережний дрон.
еф пі ві-дрони, вони використовуються здебільшого зараз саме для ураження цілі, завдяки тому, що ми бачимо, тобто це від першої особи можна бачити, як він летить, яка перед ними ціль, і завдяки тому, що дійсно оператори таких дронів, вони мають вже великий досвід, вони ну, не завжди з першого пострілу, але взагалі досить ефективно відпрацьовують і навіть по скупченням особового складу, по польовим складам. І ми бачимо чимало випадків, коли вдається знищувати бронетехніку навіть під час руху. Тобто, по суті, певною мірою можна сказати, що еф пі ві-дрон дуже часто виконує таку ж роль, як і артилерійський снаряд.
Угу. А стосовно застосування еф пі ві-дронів нашим ворогом, росіянами, наскільки тут, тут ситуація паритетна? Тому що різні дуже оцінки звучать, як Російська Федерація, як їхня армія просто масово їх застосовує на лінії фронту.
Треба відмітити дійсно, що зараз використання безпілотної літальної авіації, безпілотних літальних апаратів різного типу ворогом, воно також досить масове, скажімо так, це починаючи від розвідувальних дронів типу «Орлан», типу «Зала», які ворог використовує для ведення розвідки з повітря, які можуть тривалий час знаходитися в повітрі. Ну і, звичайно, звич... дрони, які ворог також є еф пі ві-дрони, інші дрони, які ворог використовує для нанесення ударів по виявленим цілям, дрони типу «Ланцет», тобто, по суті, баражуючий боєприпас і еф пі ві-дрони. Зокрема, на південному напрямку, де виконують задачі Національної гвардії підрозділи, наші бійці відмічають те, що дійсно є велика кількість дронів, яких можна дуже часто навіть спостерігати візуально без спеціальних приладів, без засобів радіоелектронної боротьби, і навіть деякі з цих дронів вдається збивати стрілецькою зброєю, що свідчить в першу чергу про те, що їх кількість там також на певних ділянках досить велика.
Дякуємо вам за цю інформацію.
Дякуємо.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, спілкувався з нами в прямому ефірі.
Далі.